Так, Таня решила мотокультиватором покультивувати полуницю. Буде садити полуницю, а тут вже таке заросло, бачите,
Що не заводиться? А? Що я тут не включила щось чи що? Чи ти виключив?
яке зілля. І Таня решила пофрезувати.
Щось включено.
Але ж перш чим щось робить, як казав нам один дядько, перш чим щось робить, треба щось знати.
Треба щось знати. Виключив, так?
Дивіться, як гарно в неї виходить. Мотор заводиться з першого разу обично. Але це якщо щось знати.
Зараз ти получиш.
І, і це стосується не тільки жінок, це стосується і чоловіків. Шарпають ті пилки, косілки, шарпають, шарпають, стартери рвуть, шнурки рвуть, пружини рвуть, все рвуть. А двигун заводиться з першого-другого разу, без проблем.
Зай!
Ну що, зай? Я ж тобі кажу, що з першого разу заводиться, а ти не слухаєш. На що ти шарпаєш? Га?
Що включить? Що я не включила щось?
А що ти щось включила взагалі?
Ну, во, включено ж там.
Що?
Ну, червоне включено.
А що ще треба? Ще щось треба. Всіх бензинових двигунів.
Отут включено.
Ну де ж там включено?
Ну як, вовк?
О, оця, бачите, тут пише вкил і викил. Оце якщо ви таку бачите наклейку, о, дивіться, отаку наклейку, якщо бачите, робите отак раз і все.
Що то виклик? Виключила все.
То ніякий не вкил і викил. Дай чуть-чуть газу.
То я вже дала газ.
Багато? Чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Ну а тут же ж ти на оф поставила, дивіться, стоїть на оф, а вона шарпає. А ну, бачите? Що я вам і казав з першого разу, з першого.
Ну, не чуть-чуть, не чуть-чуть.
А тепер ще щось треба зробити. Що ще треба зробити?
Не виключила.
Ні, то не все. Во, во. Тепер з транспортного положення треба перевести в робоче. <laughs> На, подержи телефона. На, подержи телефона, я зроблю.
Все, колесо ставимо вперед. Транс в робоче положення. І поїхали. Дай ще чуть-чуть газку. Ще, ще. Ще, о. І все, поїхали. Ось така робота. Забери леску. Забери її. Так, дивимося, була ось така ситуація. Зіллячко таке. Переходимо на пофрезоване. Бачите? Фрезує на сантиметрів, я знаю. До десяти сантиметрів. Бачите? Як грибе. Обалдеть. Зіллячко все висмикує, вириває. Дуже класна штука. Це, звісно, не реклама іменно цієї фірми, а взагалі такий помічник може бути в кожного вдома. Не може, а має бути в кожного. Щоб полегшити фізичний труд. Культиватор цей один з самих найлегших. Керувати їм не тяжко. Бо є набагато сильніше, там шість-вісім сил. Цей всього-навсього три кінських сили. Дуже економний.
Просто дуже економний. Я фрезував якось міжряддя по цибулі десь десять соток. Спалив літру бензину на десять соток. Я вважаю, що це дуже економно. Дивіться, яку робить роботу. Сапкою прийшлося попомахати тут. Ну, реально на десять сантиметрів. Правда, тут було пофрезовано трактором місяць назад. Але зійшло таке зілля. Ну, може, не місяць, неділі три. Зійшло таке зілля. І тепер цим маленьким разочок і все. Правда, хрін оцей треба викопати. Бо хрінові цей культиватор нічого не зробить. Там дуже сильне, сильний корінь. І культиватор просто проїжджає через його. Чуть-чуть може там зрізати, ну не сильно. На всю ти маєш нажать, тут пустить. На всю нажимай. На всю, щоб тобі легко було держати його. На всю нажала і все. І держиш. На всю, о, зажала і все. І пошпарила. Не пхай його. Так, я не працюю, бо трохи прихворів. Рішив трошки познімати вам. Ось тут в мене була гірчиця. Я вам покажу ще відео, як я її фрезував трактором. Ну, тут, звісно, глибина дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Легенько фрезує трактор. Так, непогано вийшло, я вам скажу. Буде тут часник на цій ділянці. Трохи вляжеться земля. Будемо садити часник. Вже скоро будемо садити. Тижнів зо два ще будемо садити. Ось така робота. Ну що, сподобалось тобі?